Чоловічі джинси Reserved. Такий класний джинс, також класна така моделька, пряменький крій. Такі йдуть в розмірі 34. Котонові есочка. Такий розмір 29. Такий класний, приємний джинс. XL, такі котонові класні, також така гарна модель, пряменький крій, дуже класний котон. Ось такі класні карманчики. Така класна модель, такий прямий крій. В розмірі від 31. Такі есочка. Також такий легесенький котон. Резиночка, колісочка підтягується. Такі йдуть в розмірі 30. Також такий легесенький класний котон.